Вітаю вас, друзі! Безперечно, сенсацією цього тижня стало отримання Україною дозволу бити дальнобійними американськими, британськими та французькими ракетами в глиб Московії. Цей крок був зроблений партнерами Києва у понеділок, вісімнадцятого листопада, у відповідь на появу північно-корейських військ у війні на боці Росії. Збройні сили України вже нанесли цілу низку ударів по російським об'єктам, в першу чергу на Брянщині, Кубані та Курщині. Наприклад, на Курщині в населеному пункті Мар'їно було атаковано ракетами Storm Shadow так званий санаторій управління справами президента Російської Федерації. В результаті було знищено командний пункт російської групи військ «Сєвєр» разом з високопоставленими російськими та північнокорейськими офіцерами. Цей факт був змушений визнати навіть бункерний щур Вова Путін у зверненні двадцять першого листопада.
Нападение было совершено на один из командных пунктов нашей группировки «Север». В результате атаки и противовоздушного боя есть, к сожалению, пострадавшие, погибшие и раненые.
Нагадаю, що двадцять другого вересня минулого дві тисячі двадцять третього року двома ракетами Storm Shadow було знищено штаб Чорноморського флоту Російської Федерації. Просто під час наради керівництва флоту. У відповідь на посилення оборонної міці України дев'ятнадцятого листопада президент Російської Федерації Вова Путін затвердив чергове нові основоположні принципи державної політики Росії в галузі, як вони це називають, ядерного стримування. Ті самі, які він анонсував ще влітку двадцять четвертого року. Нагадаю, що згідно цього документу, достатньою підставою для застосування ядерної зброї тепер є агресія з боку неядерної держави за участі чи при підтримці ядерної держави. Ядерне стримування буде вживатися при розгортанні потенційним супротивником засобів протиповітряної оборони, ракет середньої та меншої дальності, високоточної неядерної зброї й ударних безпілотників. Так говориться у їх документі. По суті, у будь-якій ситуації конфліктній. Зрозуміло, що під потенційним супротивником вони розуміють в першу чергу Україну. Але на наших західних партнерів, на кого це розмахування ядерною палицею було орієнтоване, не склало жодного враження. У Білому домі у Вашингтоні заявили, що не бачать сенсу вносити зміни до власної ядерної доктрини у відповідь. А британський прем'єр-міністр Кір Стармер, знаходячись на саміті джі двадцять у Бразилії, на прес-конференції прямо сказав.
There's irresponsible rhetoric coming from Russia, um, and that is not going to deter our support for Ukraine.
Ця безвідповідальна риторика, що йде з боку Росії, вона не зменшить підтримку західними країнами України. На безсенсовість російського ядерного шантажу вказав й верховний представник Європейського Союзу по іноземним справам та політиці безпеки Жозеп Борель.
It is not the first time that they threaten with uh, nuclear escalation, which is completely irresponsible.
Вони не вперше погрожують ядерною ескалацією, і це повністю безвідповідально. Росія підписалася під принципом, що ядерну війну неможливо виграти, і тому вона ніколи не має початися.
Russia has subscribed to the principle that a nuclear war cannot be won and so must never be fought.
І любі заклики до ядерної війни – це безвідповідальність.
And any call for nuclear warfare is an irresponsibility.
Тим не менше, розуміючи та передбачаючи погрози з боку кремлівських мракобісів, Північно-Атлантичний альянс продовжує посилення європейської безпеки. Так, тринадцятого листопада у польському селі Редзиково відбулося урочисте відкриття бази військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Вона стала важливою частиною протиракетного захисту НАТО і оснащена системою перехоплення Aegis Ashore і спрямована на захист Європи від ракет малої і середньої дальності. В той же день, виступаючи у Варшаві на спільній з президентом Польщі Анджеєм Дудою прес-конференції, генеральний секретар НАТО Марк Рютте відмітив:
This new facility is a testament to the strong commitment of both the United States and Poland to our collective defense.
це новий об'єкт є свідченням твердої прихильності як Сполучених Штатів, так і Польщі нашій колективній обороні. Країни НАТО також посилюють інтегровану протиповітряну та протиракетну оборону НАТО за рахунок нових високотехнологічних сил та засобів для захисту від загроз з усіх напрямків.
Allies are also enhancing NATO's integrated air missile defense with new high-end capabilities to defend against threats from all directions, including air defenses and modern aircraft. And we are conducting
Ще двадцять шостого серпня польський міністр іноземних справ Радіслав Сікорський в інтерв'ю газеті Financial Times заявив, що Польща зобов'язана знищувати російські ракети на території України, оскільки вони можуть загрожувати Польщі й іншим європейським країнам. Майже через три місяці Росія вперше нанесла удар балістичною ракетою середньої дальності. Поки що не по НАТО, а по українському місту Дніпро. В результаті нічної терористичної атаки постраждав реабілітаційний центр для інвалідів і теплова котельня. Дві людини отримали поранення. Повідомив голова обласної військової адміністрації Лисак. Але Вовочка Путін навіть оком не блимнув, заявив, що удар був по якомусь військовому об'єкту.
Российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины.
В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
Ця акція з великою ракетою, безумовно, була спрямована для уваги Заходу. Але на Захід ці дії Росії враження не справили. Вашингтон знав про плани Москви нанести терористичний удар, і на рішучість С Ш А у підтримці України він не вплинув, заявила прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр.
And as I just stated, the president in September, on September twenty-ninth to be more exact, he talked about surging uh, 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 continued assistance, uh, security assistance to Ukraine.
Президент у вересні, двадцять дев'ятого вересня, якщо бути більш точною, говорив про нарощування непреривної допомоги Україні в галузі безпеки. І тому ми збираємось продовжувати це робити.
And so we're gonna continue to do that.
І це дозволить переконатися, що вони підсилюють свої можливості, включаючи протиповітряну оборону, і ставлять Україну в найкраще становище на полі бою.
And that is going to, to make sure they're strengthening their capabilities, including air defense, and put Ukraine in the best possible position on the battlefield. And just yesterday, as I mentioned,
Ретельно спланована акція по знищенню теплової котельні обійшлася Росії у декілька десятків мільйонів доларів. Одначе кремлівські шакали давно не рахують гроші, витрачені на агресію проти України. А даремно, наступний бюджетний рік для Росії через неймовірно великі витрати на війну загрожує відкинути мільйони московитів назад, у дев'яності. Невтішні прогнози озвучила глава Центробанку Ельвіра Набіулліна на пленарному засіданні Державної думи Р Ф дев'ятнадцятого листопада. У російському бюджеті у цьому році раптом з'явилася прогалина у, як тільки вдумайтеся, три і три трильйона рублів. А у затвердженому бюджеті на двадцять п'ятий рік витрати на військові потреби складають сорок відсотків бюджету, чи сімнадцять трильйонів рублів. Центробанк був змушений підняти ключову ставку до рекордних за останні двадцять років двадцяти одного відсотку. В результаті ринок житла стоїть на межі катастрофи. Інфляція офіційно перебільшує вісім відсотків, а по індексу салату Олів'є досягла сімдесяти відсотків. В той сам час Сбербанк підняв мінімальну ставку по іпотеці до двадцяти восьми відсотків. Звичайному москалю, не дивлячись на всі обіцянки уряду, виживати стає вкрай складно, а власне житло перетворюється у недосяжну розкіш.
Важна не доступность ипотеки, уровень ставок, а доступность жилья для людей. То есть если у нас рост идет спроса, и он выливается в рост цен, а у нас рост цен на жилье был больше роста доходов населения, то это не рост доступности жилья, а нам надо думать именно о росте доступности жилья. Людей беспокоит непрекращающийся рост цен. Сильнее всего он бьет по небогатым людям, по тем, у кого доходы не растут или растут далеко не так быстро, как в среднем по статистике. И вы лучше меня знаете, что таких людей много.
На межі обвалу знаходиться також промисловість, що виконує військові замовлення, адже їй вже довгий час необхідно працювати у борг.
Рособоронзаказ не поспішає розраховуватись з підприємствами, і через інфляцію їм необхідно працювати у збиток чи просто зупиняти виробництво. Типову для російської В П К ситуацію змальовує Владимир Баглаєв, директор Череповецького літейно-механічного заводу.
Ситуация критическая у тех, кто так или иначе связан был или напрямую с оборонзаказами, или в цепочке тех, кто занимался оборонзаказами. Поставки по Рособоронзаказу не оплачиваются по полгода, девять месяцев в году, и я даже знаю тех, кто больше года. Они же участвуют в заказах, а потом проходит время, и им не платят. Выдумывают одно, другое, третье, кучу бумажек требуют дополнительных, которые не требовались на момент заключения контракта. И не платят, не платят, не платят, не платят. А потом начинается новая волна потребностей на фронтах. И говорят: ребята, нам еще от вас надо. А те говорят: а мы не против. Но нам еще с прошлого лета не заплатили. А мы с чего сделаем? Ребята, вы внимание обратите на ставки кредитования. То, что мы вам год назад поставили, это уже обесценилось. И даже если вы нам заплатите за это, даже если вы заплатите за это, мы за эти деньги уже половину сделать не сможем, что мы сделали год назад.
І у цей час Держдума дозволила списувати борги по кредитам до десяти мільйонів рублів за відправку на С В О. Основні умови. Повернення боргу почалося до першого грудня двадцять четвертого року, а контракт з Міноборони був підписаний після першого грудня двадцять четвертого року. Як то кажуть, все для вас, дорогі москалики, аби тільки ви швидше поїхали здохнути в наших українських полях та посадках. У звільненому від житла і більшості мешканців Маріуполя вціліли мешканки, що дочекалися щастя бути московитками, записали відеозвернення до Вовочки Путіна. Замість обіцяних квартир чи хоча б компенсацій за знищене освободителями житло на проспекті Металургів, вони насолоджуються спогляданням на будівництво нового житлового комплексу «Ленінградський квартал». Тут будують іпотечні квартири, але не для всіх, а лише для обраних та тих з них, хто може це собі дозволити.
Владимир Владимирович, к вам обращаются бездомные жители города Мариуполя, пережившие ужас военных действий в двадцать втором году, оставшиеся без жилья и без надежды вернуть свое. Наши дома по проспекту Металлургов восемьдесят пять, восемьдесят семь, восемьдесят девять и девяносто один пострадали во время боевых действий в марте двадцать второго года. Затем их снесли. После освобождения со стороны руководителей разных уровней звучали обещания восстановления города и возвращения жителям жилья. В реальности лишь единицы получили компенсационное жилье на окраине города. На месте наших снесенных домов строится ипотека, знаменитый Ленинградский квартал.
Первый дом уже отстроен и заселен, но для нас квартир там не нашлось.
І не знайдеться, адже іпотеку в маріупольських потьомкінських новобудовах можливо оформити лише молоді до тридцяти п'яти років. А колишньої громадянки України пенсійного віку, що дочекалися свого Вовочку Путіна, освободителя, його не цікавлять. На С В О їх не відправиш, а наймати, агітувати за радісне нове життя у Росії вже пізно, там давно господарюють нові господарі, на свій розсуд, звичайно. Це чекає всіх ждунів-освободителей. Всім ждунам та ворогам, хай у вас в горлі пір'я поросте. А ми з вами, друзі, пам'ятаємо, життя триває, точиться війна.